Паводок для Закарпаття – це звичне природне явище, нагадують водники і додають, згідно із статистикою, в історії Закарпаття не було жодного місяця без паводків і затоплень.
Визначено більше 40 таких небезпечних місць, незважаючи на те, що програма протипаводка виконується з 2006 року, наше далеко не все вирішено. Ми район паводко небезпечний. Звичайно, у нас тільки зараз на балансі 800 кілометрів дамб, більше 400 кілометрів берегоукріплюючих споруд, які працюють, які свою функцію виконують якраз в такий от період зараз.
У селі Червоне Ужгородського району працює найбільша насосна станція Західної України, побудована ще 1974 року. Чотири агрегати за секунду перекачують 16 кубів води або в Тису, або в Латорицю. Та на повну потужність станція працює лише в надзвичайних ситуаціях. Востаннє критичним стан був у 2010-му, коли зовсім трохи залишалось до максимального рівня паводку 2001 року.
Латориця, значить, в цьому місці саме широке місце, це десь до 3 кілометрів. Вся вода, яка сходить з гір, йде по Латориці. Тут воно, виходить, як розливається. Бувають такі періоди, що до місяця вода стоїть в поймі Латориці.
В Закарпатті у нас стаціонарних у нас 32 насосних станції, які включаються, є певний режим, коли вони працюють. Це в основному низинні райони, Ужгородський, Берегівський, Мукачівський, Виноградівський райони. Є в нас пересувні насосні станції.
Проблеми водникам в однаковій мірі завдають і маленькі річки, і нерозчищені канали, що залишились у спадок від колгоспів. Тут єдина надія на розуміння сільських рад. В селі Шенборн Мукачівського району 2 тижні розчищали від захаращеності канал протяжністю 1100 метрів. Роботи обійшлись у 26 тисяч гривень. Тепер працюють за межами села.
За багато років не проводилося чистки від намула, від люди, плюс мусор скидують у дані канали. Поэтому були затори на цих каналах, на річках.
На Закарпатті створено оперативний штаб, який реагуватиме на весняний паводок. Хоча, за прогнозами водників, цієї весни річки мають бути спокійними, а рівень води в межах допустимих.